Стартовий свисток сповістив про початок футбольного матчу. На полі не професійні футболісти, а підприємці та податківці. За словами організаторів, такі поєдинки мають сприяти ще більш тісному діалогу між владою та бізнесом.
Це співпраця, це взаєморозуміння. Такі стосунки в цілому склалися по області. Влада і бізнес є партнерами відповідним чином, і це не просто слова.
Проводити такі матчі ще два роки тому запропонувала Черкаська державна податкова адміністрація. Підприємці з ентузіазмом відгукнулися. Більше того, минулоріч стали переможцями товариського матчу.
Це певні якісь емоції позитивні, це, напевно, хороший настрій. Я думаю, що для кожного підприємця це велика відповідальність, тому що все-таки це таке, можна сказати, ну, участь від бізнесу, і в якійсь мірі це приносить і певну відповідальність, тому що в минулому році досить така активна боротьба була, серйозна і така і з боку податкової служби, і з боку представників бізнесу.
Мали ігрову перевагу підприємці і цьогоріч. У першому таймі вони швидко вийшли вперед в рахунку, забивши два м'ячі. Після цього податківці відіграли один м'яч, але забивши у ворота суперника, гравці команди податкової інспекції вразили також і свої ворота три один. Віталій Лисенко, прорвавшись правим флангом, забив гол і довів рахунок до три два. Однак далі підприємці додали активності і до кінця зустрічі забили четвертий гол. У підсумку чотири два на користь команди підприємців. Такий успіх не випадковий, адже команда підприємців близько восьми років займається футболом професійно. Натомість податківці спеціалізуються на міні-футболі. Тому взимку планують взяти реванш саме у цьому виді спорту. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.